Пане Юрію питає, методи теплоізоляції об'єктів сільськогосподарського призначення, методика розрахунку використання місцевих матеріалів. Пане Юрію, справа у тому, що в ДБН 2021 року є нормативи окремо для будинків житлових і є окремо будинки інших призначень. І для сільгосппризначення там трошки менші вимоги. Тобто там ви відноситесь простіше. Але у вас так ви поставили питання сільськогосподарського призначення, що це взагалі не зрозуміло, що ви маєте на увазі. Ви кроликів там розводите, кур, чи зерно зберігаєте, або техніку ставите. Це все сільгосподарського призначення будинки. Розумієте? Тому тут я вам, на жаль, такої прямої відповіді не надам. Справа в тому, якщо це тварини, зазвичай там не потребується сильно утеплювати, але із-за того, що там є корм, лізуть миші, криси, і, звісно, це неприємно. Матеріали, котрі захищають нас від гризунів, це матеріали типу газоблок, як утеплювач, я маю на увазі. Далі піноскло, це матеріали, котрі екологічно чисті, тобто не виникають проблем. Всякі такі, як мінеральна вата, ви знаєте, криси дуже класно там гнездечко в'ють. Якщо використовувати якийсь там пір двохкомпонентний, тут виникає питання токсичності. От, і це все ж таки теж пористий м'який матеріал, котрий гризуни можуть трощити. Як бачите, серед всіх цих місцевих матеріалів немає. Немає. Які все ж таки матеріали використовувати? От що ви маєте на увазі місцеві? От якщо подивитися раніше, те, що використовували, да, це був саман. Тобто зазвичай от сараї так само будувалися по каркасній технології, і між каркасом було заповнено плетіння з лози і обризгано глиною з соломою. Ну, і з навозом конським, звісно. От. І таким чином будувалися ці сараї. Я якось робив давним-давно відео, знімав біля таких будинків, показував всю-всю конструкцію. От, ну, це вже таке старе відео, що я там ще чорненький був. І оце от робилося з місцевих матеріалів, тобто звичайна мазанка, технологія звичайної мазанки. Інших варіантів, ну, немає просто, якщо ми кажемо про місцеві матеріали. Якщо у вас великий об'єм, ну, не варто вам дивитися в сторону місцевих матеріалів, тому що коли великий об'єм, великі трудовитрати, вони можуть перекрити навіть безкоштовний матеріал, це буде невигідно. Тому сучасні технології утеплення сільхозгосподарчих будівель – це все ж таки напилення саме двохкомпонентним піром паранепроникним.
Двохкомпонентним. Чому? Тому що дуже низька собівартість, дуже швидко робиться, можна зробити великий об'єм, ми отримуємо одразу і герметизацію, і проходить по вимогам ДБН, тому що там нема таких вимог, як для житлового будинку. Ісходячи з того, який у вас об'єм, ви і приймаєте вже остаточне рішення. Все. А інакше, пане Юрію, мені потрібна саме ваша конкретика. Призначення, об'єм, самі або наймаєте, от, і так вже далі. Ну, я би дивився, напевно, в сторону, все ж таки, якщо невеликий об'єм і ви хочете зробити самостійно, я би дивився в сторону газоблоку. Тому що блочний матеріал легкий, легко зробити, миші не гризуть. Тобто, як для мене, це найбільш оптимальний варіант. А якщо це якісь ангари, великі об'єми, це тільки сучасні технології. В сторону місцевих я б навіть не дивився.